Доброго недільного ранку, гарних вихідних. Просили мене мої підписники ваших цесарок. Хочемо ваших цесарок, тому що сподобалися ці птиці. Ну, ось вони, наші цесарки. Ранок, раночок, вся птиця закрита. А вони вже туди-сюди бігають попід цим горіхом, який облітає. Тільки не можу зрозуміти 1, 2, 3, не можу зрозуміти, де четверте. О, побігли на ту сторону, напевно, що воно десь там. О, так точно. Один хвостиком, 2, 3, а четверте пішло туди. Четверте було з цієї сторони. Оце. Куди вони побігли? Зараз позлітають ось туди на чужий город. Це старші четверо. Качки стоять в вікні, ще не забитому, оце тільки сітка. Але ще не відкривали. Оце зараз будемо хліва відкривати, але хочу показати ще цесаренят. О, я ще показати їх теж четверо. Мусила схитрувати. Ось ці четверо – це наше потомство. Ось від наших цесарок. Вони теж уже линяють, чисто сірі і чисто блакитні. Мої пулі золоті, мої курчаточка золоті. Є вже татко, є татко. І четверо вибігло самостійно. П'яте біжить. А решту піду зараз ловити, викидати. Ну, шосте, шосте хоче. А решта ось не можуть вийти. Зараз буду викидати по одненькому, поки квочка ще є. Є, повела. Фу. Так, ось так, ось так, ось так. О, на травичку поскубають. Все. Ось це, ось дивіться, оце мама Коха і тато ось цей бентамчик. Оце бентамчик постарався, півника Коха не стало, бідненького, згинув. А бентамчик собі хазяїн барин на цих курочок. То я вже уявляю, що це воно таке буде. Так, бійці їдять, бійці перші. Поки вони не поїдять, ніхто їсти не буде. Ну, качки пробують, але б'ються з качками.
Так, качки молодших довбають. А Рембо? Ні, Рембо ніхто не чіпає. Дивіться, дивіться, що робиться. Он як всі зібралися. Ті вже пішли воду пити, старші, а менші ще їдять. Ну, там їм сьогодні лакотки, трішки зернят. Хоч Юра казав не сипати, <laughs> каже, зернята фазанчикам, але ну вже сипнула трішки. То дуже гарно стоять, визбирують. Так, одним фазанчикам є. Другим фазанчикам є. Петрику, що ти там після процедур? Нічого, нормально? <laughs> Їсиш, то добре. Так, і цим ледащим злітаються. Он як на зернятка позліталися. Ячменю то не дуже хочете, да? <laughs> Що це ти робиш? Думаю, що де пищить, що де пищить, ще нібито все вийшло. А воно впало в ящик з товчею. І стоїть пищить. А як тебе дістати? Ти ж будеш зараз тікати. От біда. Ой, ой, біда ще не там, біда он поросят. Тайсон, що ти там не зміг підлетіти, поросята мучать. <laughs> Треба йти, треба йти Тайсона виручати. Іди, бідолашний, іди. Іди, іди сюди, іди. Ой. Іди. Тихенько, тихенько. Ага.
Бігом, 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 бігом вибігай, бігом. <laughs> Так, одного врятували, другого теж <laughs> несу до квочки. О, вона почула, вона до мене так летіла, <laughs> що я думала, що вона мене зараз <laughs> всі коси обірве. Забирай, забирай. Ой, не можу. Ну і злякала. Це ж готова за них, я не знаю, готова тако всіх порвати, ця квочка. Фух. Ну все, Лілько. Сьогодні <laughs> з самого ранку якісь ці рятувальні операції по хліві. Того висаджуй, того підсаджуй. Ще зараз тобі їсти, свиням їсти і попорано, так? О, тут діло і тут діло. От свині, були б Тайсона з'їли.
Да?
Да?
А він що сюди залетів?
Ага, не попав десь, не вилетів.
Ти що, хапали його?
Ну як хапали? По цього, по такого, по кошлату. Ні, бачу, не рвати не рвали. Але такий замучений, мокрий. Прийшла і на руки підсадила, винесла. Все, попорано. Не можеш ти, не можеш ти, щоб ти його не почіпав. <laughs> Ну, ось такий наш ранок. Гарний, веселий, тепленький. Біля цього не позаскучаєш <laughs> особливо. Тому всім добра, миру, всього найкращого. Бережіть себе, своїх рідних. Так, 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 партизани біжать. Один. Ну, давайте, давайте. Два. <laughs> Три. Чотири. З цесарок починали, цесарками закінчуємо. Це знаєте, куди біжать? Біжать їсти. Зараз поп'ють. Оце оббігали вже, напевно, що по окрузі всі городи. А може, коли п'ють, то може вже понаїдалися. Ні, зараз повинні, давай, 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 давай. Повинні зараз таке підійти, роздивитися, що є, що їсти, повинні йти їсти. Так, так, все, всіх. Давай всіх погнали, всіх розігнали. Ні, не хочете? А, не хочете, то не голодні. Все тоді. Бувайте, до вечора.
Бідний Тайсон стоїть, ледь крилицями зводить. Що, Тайсон? Що? <laughs> Трішки отримав від порося, да? Сохне, йди, йди на сонечко сохне, йди.